За прогнозами синоптиків, перший день осені 2025 року в Україні буде переважно теплим, але з дощами в другій половині дня. Загальна картина. Очікується переважно суха та тепла погода. Температура повітря буде комфортною, більше схожою на літню. Температурні показники. Вночі плюс 13-18 градусів, у Карпатах плюс 7-12 градусів, вдень 26-31 градус. У південних областях та на Закарпатті місцями спека до 34 градусів тепла. Опади та вітер. Переважно без опадів. Короткочасні дощі та грози очікуються лише на крайньому заході країни, а також у деяких центральних та південних областях. І то після обіду. Вітер буде північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Таким чином, більшість українців зустрінуть осінь з комфортною, сонячною та теплою погодою. Коли настає осінь, не зустрічайте її з сумом. Це не час для смутку, а скоріш пора для переосмислення, натхнення та нових починань. Осінь дарує нам дивовижну палітру кольорів, затишок прохолодних вечорів і тиху меланхолію, яка може бути неймовірно творчою. Нехай ця осінь стане вашим часом для натхнення, пошуку нових ідей та хобі, відпочинку. Дозвольте собі більше часу та роздумів та спокою. Зміни. Прийміть зміни, яка вона принесе, адже кожна пора року має свою красу. Зустрічайте осінь з відкритим серцем, нехай вона стане вашим вірним другом, що допоможе вам зігріти душу до самісінької зими. Бережіть себе та будьте здорові! Я завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.